Вчора в мене в Інстаграм піднялась дуже цікава тема про те, що дуже хочеться створити особистий бренд або вести свій блог, але ніби не на часі. І а, коли я опублікувала цей рілс, дівчата почали писати в Дірект, що «О, це моя тема, моя тема». Давайте про неї поговоримо. А, є така думка, що поки триває війна, не на часі радіти, будувати а, якийсь свій власний проєкт, а, навчатися, розвиватись. Але ні, ніколи не буває якогось правильного моменту, якогось найкращого часу. Якщо ми згадаємо видатних людей, Фройда, Коко Шанель, там, Ів Сен Лорана, ці люди жили також у війну, і вони творили, вони робили те, що змінило в деяких сферах хід історії, скажімо так, такий творчий потенціал свій вони проявляли. І чому важливо все ж таки, навіть коли війна, творити і реалізовувати свій потенціал? По-перше, завжди буде якийсь період про революції, ковід, про війну. Завжди щось буде заважати. Тому, незважаючи на те, що відбувається зараз в світі, життя ваше триває зараз. І те, що ви робите зараз, це ви закладаєте те, як буде розвиватися ваше майбутнє. Такі маленькі шажочки, кирпичики. Чому це важливо робити? Тому що коли ви робите щось для свого майбутнього, навчаєтесь, творчо проявляєтесь, якісь робите, не знаю, ведете блог, це про те, що ви маєте такий острівець безпеки, де ви щось контролюєте. І це дуже важливо мати в такий важкий час, коли дуже багато неприємних подій відбувається, мати відчуття, що ви щось контролюєте, що те, що ви робите, воно якимось чином від вас залежить. Ще один момент. А якщо ви ведете свій блог, маєте свій проєкт, це про самореалізацію, це про можливість створити нове оточення, нових, знайти людей, які з вами на одній хвилі, своїх однодумців, які в майбутньому можуть стати вашими друзями. І саме страшне, що відбувається в сучасному світі, це відчуття ізоляції. Тому дуже багато людей відчувають там, зниження настрою, депресивні епізоди. Тому це дуже важливо мати можливість себе творчо проявляти. А що може бути найкращим варіантом, як ведення блогу, якщо у вас є на це бажання? Ще один момент – це те, що ви зараз радієте і живете своє життя, це не зрада. Саме за це кожен день борються наші військові. Саме для того, щоб ми з вами мали можливість жити життя, планувати, мріяти і робити щось для мирного майбутнього. Ми ніколи не знаємо, коли закінчиться війна. Якщо подивитись на наші окуповані території, це триває роки, це дуже довго. І тому, якщо ви будете думати, що от коли закінчиться війна, тоді я буду щось робити в своєму житті, ні. Ви відкладаєте своє життя на майбутнє, і ви, ви тоді не живете своє життя, і це дуже недобре. Тому дуже важливо проявляти свої творчі, свій творчий потенціал, який у вас є. Особистий бренд – це також про відчуття «я живий, я жива». Це про повернення собі певних сенсів. Якщо в людини нема плану, нема відчуття, що я щось роблю для свого майбутнього життя, вона втрачає відчуття того, що своє повноцінне життя вона проживає на сто відсотків. І це знижує настрій. Не варто вашому страху брати над вами владу, тому що коли ви розвиваєтесь, ви вірите в себе, в те, що все буде добре, ви плануєте своє майбутнє. А світ змінився, так, певна криза відбулась, але ви можете змінюватися так само, як і змінюється світ. Дуже важливо бути гнучким, тому що, знаєте, є такий приклад, що таке травма? Якщо ми візьмемо дві гілочки, одна суха, а друга така гнучка. І травма – це те, що нас ламає. Тому не дайте ворогу вас зламати. Якщо у вас є сили, бажання, творча наснага, будьте, будьте тою гнучкою гілочкою, яка навіть у таких страшних не неможливих умовах не ламається. Ви можете бути тією людиною, яка допомагає іншим. Ваші знання дуже важливі. Подумайте про тих людей, яким ви можете допомогти. Люди дуже цінують тих, хто ділиться своїми знаннями, хто надихає, хто дає мотивацію. І ви можете бути тією людиною, яка, не знаю, дає сили жити. І криза – це час, коли можуть бути якісь креативні ідеї, до яких ви за мирних часів би ніколи б не додумалися. Тому я бажаю вам, якщо у вас є бажання, розвивати свій особистий блог, свій особистий бренд, навчатися, давати ідею всьому новому, всім класним ідеям, бажанням, які у вас є. З вами була Olha Ieroshova. Підписуйтесь на мій канал. Якщо ця, це відео було для вас корисним, будь ласка, напишіть в коментарях. І до нових зустрічей. До побачення!